Особливе свято для особливих людей. В Коломиї відбулася благодійна вечірка. Організовує дійство уже шостий рік поспіль родина підприємців Магасів. Цьогоріч, крім смачного частування, для гостей підготували й насичену розважальну та концертну програми. Конкурси, виступи вокалістів, музикантів, комедійних колективів та циркових артистів.
Це вже шостий рік поспіль на смачне частування до родини підприємців Магасів завітали люди з особливими потребами. Такі благодійні зустрічі організовують для того, щоб перш за все згуртувати людей, каже підприємець Галина Магас.
Вони нікуди не ходять вдома і отак з одними поспілкувалися, з другими. І вирішили їм створювати свято раз у рік. Ми, звичайно, їм надаємо допомогу цілий рік, але раз у рік ми їх збираємо, щоб вони всі могли разом поспілкуватися. Ми перший рік плакали, другий рік нам було трохи легше. Тепер ми привикли, ми їх собі як свої. Вони танцюють, веселяться.
На свято завітало понад сто людей з особливими потребами з усієї Коломийщини та їхні опікуни. Тут зібрали вихованців багатьох організацій – благодійного фонду «Крокус», громадської організації «Надія Отинії», вихованці сиротинця Святого Миколая. Запросили і усіх коломиян з особливими потребами, розповідає один з організаторів зустрічі сестра Вероніка Петрук.
Це є свято для чудових і незвичайних людей. Завдяки родини Магас, які вони стали ініціатором такого святкування, бо ми святкували більш скромніше. Але завдяки їм ви бачите, яку прекрасну залу, які столи накрили.
Відбувається свято з благословення владики Василя Івасюка Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Такі заходи єднають людей, каже владика, і нагадують про важливість взаємоповаги один до одного.
Ми так стараємося щороку, кілька разів зібрати людей з особливими потребами, бо вони є частиною нашого суспільства. Це дуже гарні, прекрасні діти, люди. Їхнє серце наповнено тою добротою. Коли з ними спілкуєшся, ви бачите небо на землі, а зі своєї сторони хочеться їм допомогти.
Переповнені позитивними враженнями від такої родинної зустрічі і самі люди з особливими потребами. Тут і смачно частують, і забавляють. І так щороку, розповідає коломиянка Христина.
Кожного року, кожного року ми збираємося тут. Уже я навіть не можу передати, скільки років нас веселять, столи такі шикарні накривають, так гарно, музика, клоуни, танцюємо, веселимося. Це дуже важливо.
Окрім смачного частування та концерту, для усіх підготували приємні подарунки.
Хочу подякувати спонсорам, які допомогли нам купити кожному подаруночок. На всіх ми приготували, там видно Є і для інвалідів на візках, і для кожної дитини, і дорослого такий нібито Миколайчик уже до Миколайка, до Нового року, до Різдва ми готували подаруночок.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події Н Т К.